Друзі, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо прокоментував інформацію про те, що начебто будуть призивати до призову на військову службу всіх громадян, і в тому числі жінок. За його словами, військовозобов'язаних українців, це і стосується жінок, які мають медичну освіту, закликають особисто прийти до територіального центру комплектування. В першу чергу для того, щоб оновити свої дані, щоб держава мала реальну картину наявних наразі в країні резервів. Крім того, він сказав, якщо ви маєте якесь право на відсрочку, то ви повинні надати його, щоб ресурси, які там є, використовувалися правильно. Тому що людина може числитися в базі військовозобов'язаною і здоровою, але насправді має серйозні проблеми із здоров'ям. Але про це не повідомила територіальний центр комплектування. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.